Доброго дня вам, любі малята! Щирою посмішкою я вас вітаю, доброго настрою на весь день бажаю. Сьогодні ми з вами будемо робити аплікацію. Спробуйте відгадати загадку. Гостроносий і малий, сірий, тихий і незлий. Вдень ховається, вночі йде шукать собі харчі, весь із тонких голочок. Як він зветься? Їжачок. Їжачок – це незвичайна маленька тваринка, тіло якої вкрите колючими голочками. У нього короткі тонкі лапки і дивовижно гостра мордочка. Оченята у їжачка маленькі, чорні, ніби намистинки, вушка схожі на тоненькі пелюстки. Злякавшись чогось, їжачок ховається, скрутившись клубочком. Їжак – це всеїдна тваринка. Харчується жуками, павуками, комахами, а також грибами і суницями. Вдень їжачки сплять, а вночі виходять на полювання. Ось який цікавий звір їжачок. Пропоную зробити ось такого чудового їжачка. Перед початком роботи давайте пограємо з нашими пальчиками. Жив на світі їжачок. Мав він безліч колючок. По лісочку він гуляв, гриби й яблука збирав. Він нікого не боявся, голочками захищався. Як ти носиш, їжачок, так багато колючок? Для роботи нам потрібно зображення їжачка на аркуші картону, можна намалювати або роздрукувати, насіння соняшника, манна крупа, клей П В А, пензлик та серветка. Підготувались? Тоді починаємо. На спинку їжачкові наносимо поступово товстий шар клею і клеїмо насіння, направляючи гострі кінчики в одну сторону.
Ось такий красень їжачок з голочками у нас вийшов. Продовжуємо далі. Зараз ми з вами будемо прикрашати животик, лапки і мордочку їжачку манною крупою. Наносимо клей на частини тіла їжачка і посипаємо манною крупою. Очі і носик залишаємо чорного кольору. А тепер, дітки, спробуйте струсити зайву манку. І ось що у мене вийшло. Чудовий їжачок. Пропоную коричневим фломастером або маркером обвести контур частин тіла їжачка. Діти, подивіться, який гарний їжачок. Мені дуже подобається. Спробуйте зробити їжачка своїми ручками. Розвивайте дрібну моторику пальчиків. Це дуже важливо. Чекаю на ваших їжачків. Бувайте здорові! До зустрічі!